Почнемо. Шановні колеги, є кворум. За те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Проти, утримались, приймається. Ну, передусім, прошу вибачення, ну, там затрималися в цьому у Міцві. От, тому даруйте. Е, дивіться, виноситься три питання, у вас є, так? Ці, ці три, три питання. Які думки є щодо затвердження порядку денного? Е, єдине, що із поправкою тією, що з третього на перше, так?
А Шрайб, Шрайбер буде представники чи не буде? Шрайбер.
З третього перенесено на перше.
Да.
Ну і дивіться, там не дійшли згоди голови фракції стосовно того, щоб винести ще питання по е, тих, хто переходить на військовий контракт, там на призов от, в Зе Ес У.
Ні, Світлана Анатольовна, як скажете, я,
То, то не дійшли поки згоди, до переносити на наступний раз, тому розглядати його зараз не будемо, це питання.
я ж не проти. Я ж не проти. Бо воєнкомат це, бо воєнкомат це не військова частина.
Так? Так. Отже, хто за такий порядок денний змінами, прошу голосувати. За? Проти? Утримались? Приймається. Так. Отже, про затвердження цільової програми забезпечення діяльності розвитку медичних пунктів тимчасового базування Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Юрій Степанович Савчук, заступник міського голови. Будь ласка.
Він десь в дорозі.
А, він десь тільки що йшов зі мною.
Ну, десь. Дозвольте, я доповім, Борис Михайлович.
Да.
Начальник управління.
Е,
Як скажете. Все, хорошо, бо ком- комісія по гуманітарної щось закінчиться.
е, вам надали слово вже.
Добрий день, мені да?
Так.
Щас я быстренько.
Юрій Степанович, або ви, або я.
Може, Сергій Михайлович, це ж ми те саме, правильно?
То, да.
Ми ж ми учора
Та фінансування.
Ми його практично розглядали.
ми, ми ж ту програму практично ми її обговорили і все, просто в нас ми виносимо її офіційно.
Е, стосовно того, щоб скільки коштів там і так далі, да?
Да, що це програма і програма підтримки цих тимчасових пунктів е, розміщення.
Сергій Михайлович, які уточнення? Які уточнення у вас, Сергій Михайлович?
За, і сума пропонується мільйон
Шановні депутати, мільйон сто дев'яносто.
Так.
Мільйон сто
сто дев'яносто,
Тобто
вісімдесят
мільйон сто
уточнили цю
дев'ять тисяч двісті.
дев'яносто.
цифру мільйон сто дев'яносто.
Ну, як, як і говорили,
Так.
Да.
Так, да.
до мільйона двох тисяч.
Да.
Да.
Тоді, хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Так, дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. От, е, можете бути
З вашого дозволу.
О, дякую.
вільними, так. Прошу.
Через кафешку, кави попити.
Е,
Володимир Васильович, дякую.
наступне питання.
До побачення.
До побачення.
Хай щастить. Бережіть себе.
Е, так, і про участь у створенні Білоцерківського корпоративного ліцею родини Шрайбер шляхом укладання засновницького договору. Е, тут е, ініціатор або автор проекту рішення Володимир Вовкотруб, секретар міської ради, але хто? Е, Сергій Сергійович, будь ласка.
Доброго дня, шановні, е, шановна комісія, з вашого дозволу, за дорученням секретаря міської ради я доповім даний проект рішення. Е, Стосовно даного проекту рішення, е, як пам- пам'ятаєте, е, свого часу Білоцерківська міська рада приймала рішення про затвердження договору про <clears throat> спільну діяльність, згідно якого е, міська рада е, має, Білоцерківська міська територіальна громада має отримати у власність е, будівлю, сучасну будівлю навчального закладу. Крім цього, е, даним договором Білоцерківської міської ради та іншою стороною договору було задекларовані наміри щодо спільної співпраці в напрямку створення корпоративного закладу загальної середньої освіти. Тому, е, як результат задекларованих намірів, е, було підготовлено проект рішення, який узгоджений із іншими сторонами, що про участь у створенні Білоцерківського корпоративного ліцею родини Шрайбер шляхом укладення засновницького договору. Даним проектом рішення передбачається відповідно взяти участь, погодити проект як засновницького договору, так і погодити проект статуту та інші положення. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Дякую. Які питання або доповнення?
У мене є питання.
Будь ласка, е, Ольга Валеріївна.
А можна все ж таки трішки роз'яснити порядок вступу до ліцею, які вимоги, та, і чи на платній основі взагалі буде навчання в даному ліцеї? Як, наприклад, для європи... для єврейської спільноти, для української спільноти, тому що саме тут по статуту і прописано е, там, певні традиції розглядати, далі вивчати мову е, і так далі. Хотілося б більш детально з'ясувати саме такі параметри вступу.
Дивіться, з того, що я володію інформацією, як задекларовано і в установчих документах, е, на вступ, вступ е, на навчання, як і навчання, відбуватиметься згідно чинного законодавства безоплатно і на рівних умовах.
Угу.
Єдине, що ви дійсно зазначили, оскільки...
Без прив'язки до адреси.
Що?
Без прив'язки до адреси, наскільки знаю.
Да, без прив'язки до адреси. Єдине, що дійсно, оскільки, е, с- скажімо, стороною інвестора було побудовано будівлю, однією з умов е, договору, яка передбачається, це, е, скажімо так, певний нахил, не не нахил, можливість навчання з вивчення історії, географії, традицій е, ізраїльського народу.
Вивчення
Дійсно, але так само в цьому договорі статут єврейського, можливо, перепрошую, єврейського, так само і в установчих документах статутом передбачено і е, обов'язковість підтримання цінностей, навчання і поваги до українського народу, української мови і української цінностей.
Єврейського народу. Ні, там написано Ізраїлю. Не євреї, там написано Ізраїль. Це неправильно.
Чи вірно я для себе трактую, що е, українці будуть е, в даному випадку, якщо вони будуть претендувати, да, на вступ до даного ліцею, вивчати, ну, єврейську мову, традиції,
Держава Ізраїль.
як другу мову.
культуру і як, як другу
Як другу.
Як другу мову, так.
мову?
Там так і зазначено, до речі, в самому статуті.
Ну, справа в тому, що ну, як, як заклад освіти сьогодні вибирає другу іноземну мову? Як? От ви, як керівники закладів освіти.
Е, е, коли вступають діти у до п'ятого класу, вибирають як другу іноземну мову за добровільно.
Так.
За...
Тобто це не означає, що всі. Да?
Ну, я і читаю, що в закладі, зокрема, але не виключно
Англійська мова обов'язкова.
Правильно. Тобто можуть бути і інші мови,
іноземної мови іврит.
Англійська мова обов'язкова, а друга іноземна вибирається батьками.
якщо вибір буде інший.
Мгм. Е, Скажіть щодо традицій, е, чи вірно я розумію, що треба там носити відповідний там одяг і, і так далі?
Ні. Ні. Ні.
Ну, я розвінчую, розумієте, ті, можливо, міфи, які вже зараз, у, так скажемо, склалися, да, в нашому суспільстві. І от це, власне, питання, ну, батьків різних.
Справа в тому, що... Я перепрошую.
Так.
Справа в тому, що вивчення от якраз там культури, чи мови, чи географії, чи історії буде відбуватися за рахунок спецкурсів, факультативів, тобто курсів за вибором, факультативів. А отже, це не буде обов'язковим для всіх учасників освітнього процесу, для всіх учнів закладу освіти.
Угу.
Так.
Зрозуміло.
Тобто це курси за вибором для
Ще
Е, Саме, да.
охочих.
Юрій Федорович, можна ви більше педагогічну частину, якщо... Е, е...
Ну, які, якщо які питання є, то я, звичайно, відповім те, що знаю.
Да, будь ласка.
Ну, але саме оця складова, це буде за рахунок курсів за вибором факультативів.
Ну, а одяг, що стосується одягу?
Ні.
Немає
Нічого, так?
Категорично.
Прив'язки немає, так?
Більше того, сторона інвестора категорично проти цього.
До... Так. Ага. Це, ну, це найбільше турбувало. Ну, чому я питаю?
Категорично проти цього.
Тому що найбільше турбувало, розумієте? Все ж таки тут е, в статуті навіть написано, що е, там, рівноцінний, так, доступ українського народу і єврейського народу.
Так. Так, так.
Я розумію, що дуже багато коштів вливається в даний заклад, е, однак е, все ж таки це побудовано на умовах публічно-приватного партнерства, і наша громада безпосередньо е, внесок свій е, вносить, так?
Ну, головною вимогою, коли погоджились на фінансування цього проекту, було саме те, що тут немає прив'язки до національності і немає зобов'язань національних.
Тому... Угу. Це чудово. Угу.
Навпаки, вони категорично проти цього.
Зрозуміло.
Юрій Федорович,
Добре, це дуже важливе роз'яснення. Мені здається, що і під
Да.
штатний розпис закладу освіти затверджується його директором.
час сесії важливо це розповісти.
Штатний розпис.
Так.
А у, а у нас?
Справа, ні, ні, трошки чому так? Бо цей заклад освіти буде існувати як заклад освіти специфічний на умовах державно-приватного партнерства, корпоративний, де суть цього державно-приватного партнерства заключається в тому, що певні зобов'язання бере на себе.
Корпоративний називається.
Тобто є три засновники.
Місцева влада. Угу.
Три. І серед одних співзасновників є Білоцерківська міська рада. Білоцерківська міська рада, яка отримує своє управління, тобто свою власність, будівлю, землю і все, має певні там зобов'язання відповідно до угоди між урядом Ізраїлю і урядом України.
Угу.
Спів, по співфінансуванню. Так от, частина співфінансування, яка визначається попередніми угодами тристоронніми, які були, в принципі, затверджені на сесії міської ради, є фінансування комунальних послуг.
Мгм.
Але що стосується заробітної плати, утримання дошкільного підрозділу, утримання пансіону, який буде там при закладу освіти, це покладається на дві інші сторони і на державу. Тобто заклад освіти матиме право на державну субвенцію на загальну середню освіту по заробітній платі, заробітна плата технічних працівників загальної середньої освіти, тобто оцієї освітньої, такої ланки, дошкілля, пансіону буде забезпечуватися спонсорами. Отже, тут буде присутня приватна складова, а оскільки присутня приватна складова, тому і вони мають люфт. Да, довгий час обговорювалося питання про те, чи може бути цей заклад повністю комунальним. По великому рахунку не дуже хотілося б, щоб він був повністю комунальний, оскільки це потягне за собою ось оці витрати, які я сказав, утримання дошкілля, утримання пансіону
Дуже велике.
І технічний персонал.
і технічний персонал за рахунок коштів місцевого бюджету. А разом з тим, сьогоднішнє законодавство чітко визначає тип закладу загальної середньої освіти, де не може бути поєднання початкової ланки, садочка і ліцейної ланки.
Ще й пансіон.
Це мене...
У приватній ініціативі це дозволено.
Я зрозумів.
Отже, якраз те, що штатний розпис вони пропонують, мається на увазі, що у типовому штатному розпису закладу загальної середньої освіти державної чи комунальної власності немає поки таких, як працівники того самого пансіону. Отже, бере на себе,
Я зрозумів, да, да, да.
Мгм.
визначає кількість і фінансує.
Але я так зрозумів, Юрій Федорович, що е, е, як засновник міська рада бере на себе комунальні платежі, фонд заробітної плати, окрім
Ні.
Ні, ні, ні.
Ні.
Тільки комунальні
Ні.
Тільки
платежі.
тільки комунальні.
комунальні.
То я ж і кажу, що оскільки ми заробітні плати не платимо нікому, крім закладу загальної середньої освіти, де субвенція державна.
Ну, я думав, що ми...
Все.
Мгм.
Угу.
Все решта ми не фінансуємо. Будь-які забаганки, хочемо вам вести якогось т'ютора. Можеш включати штатний розпис, але ти будеш за це платити.
Тобто субвенція на них не розповсюджується державна?
Розповсюджується.
Тобто, ну так, якщо розповсюджується.
І на всі приватні ж розповсюджуються.
Так, але ж наскільки?
На всі приватні.
Тільки на заклад загальної середньої освіти.
Зрозуміло, ну, так правильно.
За формулою для приватних закладів освіти.
Е, е, а це взагалі, ну от ми відкриваємо зараз нову сторінку в історії освіти Білої Церкви.
України.
А, е,
України.
України навіть.
ну що це Україна?
Ні, є в Києві, в
Це перше.
Нема такого.
Києві.
Є вже.
Ні, це може бути перше.
Ні, саме
Корпоративного
Такого немає.
Це перший заклад такої форми.
В Україні.
я, таке як школа є, а як при, корпоративний заклад немає,
Так, як ліцей, це, це
Немає корпоративу.
да.
Корпоративний заклад в Дніпрі є.
перший в Білій Церкві.
Ну, я це ж ви...
Немає.
Немає.
Ні, поки що нема, поки що нема, да.
Жодного корпоративного закладу в Україні не існує.
Ладно. Е, Якщо він з'явився, якщо ми такі першопроходці, то ми можемо думати про те, що з'являться нові навчальні заклади на базі наших сьогоднішніх е, міських навчальних закладів, корпоративних навчальних закладів.
Пропонуйте.
Інвесторів треба залучати.
Так зрозуміло, ні, так зрозуміло.
Пропонуйте.
Все можливо.
Я готовий до інновацій.
Звісно, я думаю, що можливо, якщо інвестора можна залучити.
Все можливо.
Зрозуміло.
А, от я не дарма, да, я не дарма запитала з приводу от, е, власне, навчання на платній основі, тому що знову ж таки лунали такі думки, що там по три тисячі гривень для одних, по п'ять тисяч гривень для
Ще які питання?
Ну, треба розмежувати школу Міцву, так.
інших. Тому я хочу все ж таки, да.
Потрібно розмежувати, що є приватний заклад Міцва, яка і залишається приватним закладом, і є
Тобто вони будуть функціонувати так, як вони функціонують зараз, а цей тип закладу, він
Так.
це
абсолютно
Так.
інша юридична особа.
безкоштовний. Все, зрозуміло. У мене питань нема.
Ми ж не можемо, ми ж не знаємо, чи захоче приватна сторона
Це не приватний.
Е, оплата.
благодійні внески вступні. Ми цього не знаємо.
Ні, ну це вже не, не да, це вже таке.
Так от, от відповідь на це питання ми не маємо.
Е, все, у мене питань нема, мені всі, як то кажуть, за...
Ну, щоб для, просто, просто для інформації, щоб стало ще більш чіткіше зрозуміло, от Юрій Федорович вже нагадав, що є, там буде і пансіон на вісімдесят вісім дітей.
побоювання.
Це діти із малозабезпечених сімей, діти, які попали у скрутне становище в сім'ях, сім'ї, які попали і хочуть, наприклад, впродовж тижня утримувати дітей,
Ну, це буде спонсор оплачувати.
Да, виключно.
або, або, скажімо, ті ж самі батьки, які зайняті
Один із засновників.
Виключно.
дуже сильно там на певних роботах і так далі, вони на тиждень можуть здавати дитину в цей пансіон і відповідним чином там утримуватися і цілодобове перебування дітей у пансіоні. Створені дуже чудові умови.
Чому три співзасновники? Тому що ОРТ, який є одним з співзасновником, фінансує заробітну плату дошкільного підрозділу, технічних працівників. А ось от третій цей спонсор чи співзасновник буде фінансувати утримання пансіону, проживання, харчування, оплату праці вихователів.
А чому навчальний заклад називається ліцей, якщо там і початкова школа, і дитячий садочок?
Тому що буде третій ступінь також. От я ще раз кажу, тому що те, що не дозволено
Борис Михайлович, відчуваєте ви?
Це, це прива-, ну, будем, будем, я теж над цим питанням задумався, але оскільки тут є приватна структура, приватна структура, сам ліцей, практично сам ліцей буде приватна.
державних і комунальних, чого ми й не погодилися взяти в комунальну власність повністю.
Це ми так кажемо, а насправді він володіє тими правами приватного ліцею, і їм можна назвати що завгодно.
Так.
І ліцеєм, і вузом можна назвати, і що завгодно.
Ну.
Ясно.
От, тому, <laughs> да.
Ясно, ясно. Ну ви мене зрозуміли.
Тому між, держав...
Да.
Я про преференції?
між комунальними закладами,
Ми всі все зрозуміли.
Да.
між комунальними закладами і цими закладами велика
М.
Да, так, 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 так.
в Одесі, кажуть, різниця.
Ну, зрозуміло.
Так, ще які питання, можливо? Дивіться, ну, ви ще статут прочитаєте, так, там, можливо, якісь питання у вас виникнуть і так далі.
Ну, по суті, ми його вичитували не один раз і шліфували його вже багато місяців.
Вчора, вчора ще читали під час роботи, так, вчора була
Це велика робота.
Прийшли до компромісних рішень усі тристоронні.
робота.
Важливо те, що будь-яке рішення, яке приймається, воно буде прийнято до виконання, коли дали згоду всі три учасники
Головне вичитати. Абсолютно правильно.
Ви, виключно, виключно.
співзасновники.
Так, а директори як будуть обирати
От так
Теж три
директора?
само
засновника
Три засновники буде, буде обирати.
збираються три засновники, і тільки коли три засновники сказали так,
на загальних зборах.
Да.
А.
тільки тоді так. Як і будь-яке рішення.
Будь-яке рішення.
Якщо хоч один, одна сторона співзасновник не, не дає згоди, значить це рішення не приймається.
Угу. Не зовсім погоджуюсь.
Так само і зміни до статуту будуть. Якщо хоч одна сторона буде проти, то такий статут. Тобто ми свою сторону теж будемо рішення приймати тільки сесією.
Так.
От. Ми як сторона засновників,
А.
Да, погоджувати.
е, да.
Ну, це була принципова позиція.
А погоджувати.
Так, а директора теж сесії?
І Сергій Сергійович, знаєте, з повагою до мене він погодився.
Ні. Ні, там е, прописано, що три засновника
Ні, це обов'язково буде погодитися членом ради.
Ну,
е, затверджують
Обов'язково.
так, обов'язково.
директора. А статут, а статут треба затверджувати е, нашому представнику засновника, так, як, да, то статут ми йому даємо е, е, даний статут, або якщо зміни якісь, то теж ми змінюємо на сесії.
Так, так, так. М.
Ну, тут,
Ну, не то, що, не, не то, що змінюємо, тут потрібно правильніше буде сказати, що Рада буде е, погоджувати проекти тих змін, які будуть чи ініціюватися Радою, чи будуть ініціюватися іншою стороною.
Цією стороною.
Да.
Угу.
А тому що самі зміни, як юридична дія, будуть затверджуватись е, засновниками.
Ну, да, да. Ну, дякую за уточнення, правильно, правильно, дякую.
Да, да. Тобто це буде погоджуватися як проекти змін.
ну і важливо, ви бачите тут два документи. Засновницький договір і статут.
Да, і сам статут.
Тобто засновницький договір не діє на момент створення оцих усіх початкових речей. А далі основний документ, який буде діяти, це статут.
Угу. За статут.
Ну, документ складний, сама юридична сторона цього корпоративного і закладу,
Корпоративно.
сама правова частина дуже складна. Над нею працювали, мабуть, не тільки тут, на місці, але Сергію Сергійовичу теж дякуємо і Юрію Федоровичу, тому що дуже багато, дуже велика робота. І юридичний відділ управління освіти, і юридичне управління попрацювали дуже потужно, щоб ми підстрахували себе для деяких несподіванок, які там можуть бути певні і так далі. От. А життя покаже, як далі. Тому що будемо? Голосувати, підтримати?
Ну так.
Немає інших думок? Підтримуємо, так?
Да.
Тоді хто за те, щоб підтримати А як воно в рішенні там сказано, щоб ми чітко проголосили, як в рішенні сказано?
Як каже мій друг, проти вітру що не роби.
Ну, дивіться, там є рішення таке, да?
А що робити? Чекай зміни напрямку вітру.
Ну, в порядку де- денному.
Назву рішення зачитайте.
Правильно.
Підтримати рішення, проект рішення, яке виноситься до, на сесії міської ради.
Затвердження засновницького договору і статуту.
Да.
Ні.
Прошу голосувати.
Про участь, про участь у
Хто
Ну, про
створенні.
за?
участь у створенні, так.
Хто за? Так, проти, утримались, приймається, так? Значить, друге питання ми про внесення змін до програми роз... А, ні, це вже про створення Білоцерківського корпоративного, це ми завершили питання, так? Шляхом укладення засновницького договору. І друге питання про внесення змін до програми розвитку системи освіти Білоцерківської міської ради територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки, затверджене рішення Білоцерківської міської ради двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року за номером шістдесят шість нуль п'ять вісім зі змінами. Будь ласка, Юрій Петрик, депутат міської ради, начальник управління освіти і науки.
Ну, це рішення, проект рішення покликане на те, щоб мати фі- з- законний механізм фінансування міською радою своїх зобов'язань по закупівлі меблів, обладнання комп'ютерного, а також відшкодування житлово-комунальних послуг, тепла, води, газу, спожиті закладом освіти. Цей проект рішення був погоджений з фінансовим управлінням, казначейством для того, щоб він мав ма- можливість бути реалізованим. Де цим, в принципі, рішенням, проектом рішення, рішенням визначається управління освіти як головний розпорядник коштів.
Тобто, якщо ми А сказали, перше питання прийняли, то це
Правильно.
Ну, зрозуміло, воно
питання як похідне від, від першого.
Автоматично.
корелюється.
Які думки, колеги?
Воно виходить.
Підтримати.
Підтримати.
Підтримати. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно приймається. Всі питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу і готуємося до сесії.